Сьогодні російська Гретів вночі випустила по Україні п'ятдесят сім дронів з чотирьох напрямків. Чи сили П П О знешкодили вісімнадцять ворожих Б П Л А на півночі та сході країни. Крім того, сім Б П Л А локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання тридцять два Б П Л А у десять локацій, падіння збитих уламки на шість локацій. Атаковано Запоріжжя та прифронтові території Донецької, Харківської, Сумської, Дніпропетровської областей. На Волині чоловік з лопатою напав на співробітника Т Ц К, йому оголошено підозру. Інцидент стався дванадцятого липня в селі Дубове під час перевірки військово-облікових документів. Співробітник Т Ц К звернувся до громадянина з вимогою пред'явити документи. У відповідь той раптово наніс два удари лопатою в обличчя та по руках, після чого втік з місця події. Пораненого співробітника Т Ц К доправили до травмпункту. У нього закритий перелом пальця на руці та рана щоки. У Трампа вирішили не розривати контракти зі SpaceX після сварки з Маском до W S J. За словами джерел видання, лише через кілька днів після того, як Трамп на початку червня порушив питання про розрив зв'язків з бізнесом Маска, його адміністрація ініціювала перегляд контрактів SpaceX. Але посадовці адміністрації Трампа вирішили, що не можуть скасувати більшість угод, оскільки вони є критично важливими для Міністерства оборони С Ш А та НАСА. Трамп закликав скасувати літні канікули Сенату для термінових призначень. Американський президент звернувся до лідера більшості в Сенаті республіканця Джона Туна. У Путіна кажуть, що готові до швидкого закінчення війни, але не все залежить від російських киків. Так, Росія готова рухатися швидко. Нам головне досягти своїх цілей. Наші цілі зрозумілі, очевидні, вони не змінюються. Але процес залежить не тільки від нас, сказав прес-секретар диктатора Пєсков.
Формулировки, которые сейчас использует Трамп в адрес Путина, в адрес России, это можно объяснить какой-то его уже всемирно известной противоречивостью или это стратегическая политика в данном случае?
Ну, разумеется, все-таки президент Трамп – это президент э, крупнейшей страны мира, крупнейшей экономики мира. И плюс, э, ну, уже все привыкли, так сказать, к его достаточно жесткой и прямолинейной риторике. Вот. Вместе с тем он подтверждает свои намерения дальше делать все возможное для того, чтобы способствовать мирному урегулированию. Собственно, президент Путин неоднократно говорил о своем желании как можно быстрее перевести украинское урегулирование в мирное русло. Это длительный процесс, он требует усилий, он непрост.
И, скорее всего, в Вашингтоне все больше и больше это понимают.
Вот я вспоминаю, когда была первая и единственная встреча Путина и Байдена, эта встреча ведь э, там тоже не было подготовлено особо никаких документов к подписанию, их вообще не было. То есть эта встреча была именно для того, чтобы Россия и США, как две ведущие державы, накануне явно очень опасного развития событий, чтобы сели лидеры и поговорили. Вот такая встреча с Трампом возможна все-таки и в таком формате, или она должна быть именно подготовлена?
Она возможна, и со временем она обязательно случится. Она необходима. Возможно, она будет необходима и для фиксации каких-то крупных договоренностей, которые со временем будут достигнуты после того, как будет проделана огромная работа. Но пока это время еще не настало, эту работу еще только предстоит сделать. И да, Россия готова двигаться быстро. Нам главное достичь своих целей. Наши цели понятны, очевидны, они не меняются. Вот. Но процесс зависит не только от нас.
Невозможно не обратить внимание на то, что, ну, скажем так, какие-то другие сигналы в адрес Путина и в адрес России со стороны Трампа начались вскоре после их последнего телефонного разговора. Тогда Путин сказал, что Россия не отступится от своих принципов по поводу украинского урегулирования. Вот тот разговор, его тональность, атмосфера, насколько непростыми были, может быть, так сказать.
Это был, это был прагматичный, деловой разговор э, людей, которые жестко стоят на своих позициях, но которые готовы слушать друг друга.
Зустріч Трампа і Путіна необхідна для фіксації якихось великих домовленостей. Пєсков, прес-секретар Путіна, додав, що час для зустрічі з Трампом ще не настав, бо потрібно зробити величезну роботу. У Кремлі неочікувано зробили комплімент Трампу після його погроз Путіну. Зрозуміло, що президент Трамп – це, це президент найбільшої країни світу, найбільшої економіки світу. Плюс всі звикли до його досить жорсткої і прямолінійної риторики. Разом з тим він підтверджує свої наміри і надалі робити все можливе, щоб сприяти мирному врегулюванню, сказав Пєсков. Кремль намагається контролювати месенджери. Під прицілом WhatsApp і Telegram Служба зовнішньої розвідки України повідомила, що Путін доручив уряду до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року розробити заходи щодо обмеження використання іноземного програмного забезпечення. Під загрозою блокування опинився WhatsApp і Telegram, попри його російське походження. При цьому російським чиновникам наказали перейти на Макс, який контролюють спецслужби Російської Федерації. Росія розганяє фейк про бандерівський плакат в Україні. У пропагандистських колах російських Федерації знову поширюють старий фейк про нібито мобілізаційний плакат в Україні із символікою ес ес Галичина та згадкою про Степана Бандеру. Центр протидії дезінформації наголошує, що цей фейк є типовим елементом інформаційної війни ворога. Жінка, яку збив працівник прокуратури у Києві, померла у лікарні. Генпрокурор водій у стані алкогольного сп'яніння вилетів на тротуар на вулиці Великій Васильківській і збив жінку, а потім намагався втекти з місця події.
Результат обстеження показав один цілих сімдесят сім сотих проміле. Як зазначив генпрокурор, водій Андрій Молочний не прокурор.